На Сумщині запрацював благодійний фонд «Банк продовольства Суми», місцевий осередок Української федерації банків продовольства. Організація і раніше направляла на Сумщину продукти харчування, але місцевого її представництва в області не було.
За підтримки Української Федерації банків продовольства ми відкриваємо продовольчий банк в Сумах. Хочу подякувати всім волонтерам, організаторам цього фонду за їх роботу.
Після поставки продуктів на склад їх потрібно розподілити по коробках. Стандартний продуктовий набір, розповідають, складається з 27 позицій.
Це і крупи, і макаронні вироби, і кава, чай, і олія, і м'ясо, борошно, і солодощі, і молоко. Загалом наш продуктовий набір розрахований для повноцінного харчування родини з трьох осіб впродовж 3 тижнів.
Тамара Шивич та інші волонтери щомісяця пакують близько тисячі продуктових наборів. Потім розвозять їх усім, хто потребує, зокрема внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю, багатодітним родинам, одиноким батькам, пенсіонерам та дітям-сиротам.
Разом зі своїми друзями, волонтерами. Це наші знайомі, наші друзі, знайомі наших друзів, небайдужі сумчани, яким не треба запрошувати. От, сказали треба, і всі приїхали. Ми по своїм каналам дізнаємося, кому потрібна наша допомога, і розподіляємо. В основному це місто Суми і Сумський район.
На Сумщині набори від федерації вже отримали близько 45 тисяч людей. Продукти привезли і сумчанці Людмилі. Говорить, отримує такий набір не вперше. Їжі вистачає надовго, навіть можна з кимось поділитися.
Місяць-два, а крупа, як, ну скільки ми вже там їмо, ну, кашку варимо, їмо. Хороші набори там і м'ясні, і рибні консерви, і крупи багато, і масло. Вижити можна. <laughs>
Ми закуповуємо продукти всі в Україні. Таким чином ми не лише допомагаємо населенню, а також підтримуємо нашого вітчизняного виробника. Скажімо, можемо врятувати продукти, які ще придатні до вживання, але терміни вже підходять, і ми їх можемо в цей час роздати людям, які потребують цієї допомоги. Звісно, ми контролюємо якість, суворо контролюємо всі терміни.
Сумський банк продовольства планує надавати продукти харчування всім, хто їх потребує. Новини СТС.